Винахідником безінфляційних грошей можна по праву назвати Сильвіо Гезеля. Німецький підприємець-економіст зацікавився природою грошей і зайшов у своїх дослідженнях так далеко, як ніхто інший. Свої думки і бачення ідеальної грошової системи він описав у головній праці свого життя «Природний економічний порядок». Під таким порядком Гезель розуміє такий, в якому люди конкурують між собою на рівних, тими засобами, які їм дала сама природа, без жодних привілегій. Тобто всі повинні мати рівні можливості в конкурентній боротьбі, а привілегії – це зло, яке завжди фальсифікує результати справжньої конкуренції. Дві фундаментальні реформи, які пропонує Гезель, мають ціль – вільна земля і вільні гроші. Вільна земля – це суспільна власність на землю, в якій знищена така привілегія, як доход від ренти. Те ж саме можна сказати і про вільні гроші. Це суспільна власність на гроші, коли знищена привілегія отримання доходу з приватного капіталу – дивіденди. Про шкідливий вплив кредитних відсотків на ринкову економіку писало багато вчених, але тільки Гезель зміг запропонувати механізм знищення кредитних відсотків. Це вільні гроші. В третій частині книги розповідається про природу грошей. Гезель нещадно критикує Карла Маркса і розбиває його теорію цінності вщент, доводить неправоту прихильників золотого стандарту, біметалізму та інших теорій. Він описує попит і пропозицію грошей, визначає найголовнішу функцію грошей – обмінну. Товари обмінюються за допомогою грошей, але гроші й товари не рівні у своїх можливостях. Товари безперервно прибувають на ринок, щоб обмінятися на гроші, і не можуть там довго лежати, бо зіпсуються або вимагатимуть додаткових витрат на їх зберігання. А гроші, навпаки, це супертовар, який може не поспішати обмінюватися на товари, і коли гроші починають страйкувати, не виходити на ринок, настає чергова економічна криза. Кожний, хто тримає гроші на руках, почуває себе власником цих грошей і може витрачати їх, коли сам того забажає. І дає іншим покористуватися своїми грішми лише тоді, коли може отримати за це вигідний процент. Отже, завдяки здатності грошей до накопичення існують кредитні відсотки і періодично виникає дефіцит грошей на ринку, а з ним і економічні кризи. В четвертій частині книги автор розповідає власне про вільні гроші. Щоб гроші були більш дієвими, потрібно зробити їх такими ж недовговічними, як і товари. Тобто кожна банкнота повинна з часом втрачати свою ціну. Практично це виглядає так. 100-доларова банкнота має порожні клітинки з датами. Наприклад, на кожний тиждень року всього 52.
В ці клітинки власники грошей повинні будуть наклеїти цінну марку за 10 центів в визначений час, інакше банкнота буде недійсною. Таким чином, за цілий рік банкнота знецінюється на 5,2 долара і в кінці року міняється на нову. Тепер кожен, хто тримає вільні гроші на руках, захоче уникнути процедури наклеювання марок і буде швидко їх витрачати, купувати товари або вкласти на спеціальний рахунок в банк, де жодних дивідендів не отримає, зате й нічого не втратить. А далі автор на конкретних прикладах показує, що впровадження вільних грошей покращить життя людей різних професій і економічних статусів. Тяжко житиметься лише лихварям та спекулянтам.